Прогноз погоди в Україні на вівторок, двадцять четверте грудня. Мене звати Українчик. Синоптики прогнозують сильний мокрий сніг у восьми областях. Також, за даними Укргідрометцентру, двадцять четвертого числа у трьох областях варто чекати на відчутні дощі. Сила вітру в усіх регіонах буде відчутною, але не надто сильною. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, двадцять четвертого грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, двадцять четвертого грудня, у восьми областях випаде мокрий сніг, а ще у трьох литимуть добрячі дощі. Південь у Одеській області вдень від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічні від дев'яти до семи градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від плюс п'яти до плюс семи градусів в світлі години, плюс чотири, плюс два в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів вище за нуль, нічна від чотирьох до двох градусів тепла. На Миколаївщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. У Херсонській області в денний час від п'яти до семи градусів тепла, у нічний плюс чотири, плюс два. Відчутні дощі варто чекати у Одеській області. На Запоріжжі, Херсонщині, Миколаївщині і в Криму хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині і Львівщині вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус один, мінус три. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від одного градусу морозу до одного градусу тепла, у нічний мінус один, мінус три. У Рівненській і Тернопільській областях в світлі години від нуля до плюс двох, в темні від мінус одного до мінус трьох градусів. У Закарпатській області в денні години доби від нуля до плюс двох, в нічні від одного до трьох градусів морозу. На Хмельниччині вдень від нуля до двох тепла, вночі від одного до трьох градусів нижче нуля. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус трьох до мінус одного градусу, вночі від мінус чотирьох до мінус шести. В усіх областях західного регіону України сильний мокрий сніг та дощ. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від п'яти до семи градусів тепла, в нічні від нуля до плюс двох. На Луганщині вдень від чотирьох до шести градусів вище за нуль, вночі від трьох до одного тепла. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів з позначкою плюс, нічна плюс три, плюс один. В Маріуполі вдень від плюс п'яти до плюс семи, вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. В усіх трьох областях східного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в нічні від плюс чотирьох до плюс двох. На півдні Кіровоградщини, а також в Кривому Розі, вдень від шести до восьми градусів з позначкою плюс, вночі від плюс шести до плюс чотирьох градусів. У Дніпропетровській області в світлі години доби плюс п'ять, плюс сім, в темні плюс чотири, плюс два. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до двох градусів тепла. У Вінницькій області в денні години від двох до п'яти тепла, в нічні від нуля до двох градусів вище за нуль. Дощ очікується на Вінниччині, в усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без істотних опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. У Житомирській області вдень від плюс двох до плюс чотирьох, вночі від нуля до двох градусів вище нуля.
В Сумській області в світлі години доби плюс два плюс чотири, в темні від нуля до плюс двох. На Київщині і в Києві у денний час від двох до чотирьох градусів тепла, в нічний від нуля до плюс двох градусів. На Житомирщині синоптики прогнозують відчутний дощ. В усіх інших областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять четвертого грудня магнітосфера нашої планети буде трошечки збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.